Чи не вперше за роки незалежності України розпочато провадження за державну зраду? Запорізька СБУ звинуватила 33-річного мешканця Енергодара у співпраці з російською розвідкою. Завдання завербований українець отримав у Криму. Усіляко сприяти російським диверсантам на сході, моніторити рух біля українських військових частин. За статтею «Державна зрада» йому загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі. Два десятки десантників 25-ї повітряно-десантної бригади з Дніпропетровська, які відзначились у Краматорську і здали терористам техніку і роззброїлись, уже затримала військова прокуратура. Військові мають відповісти за те, що самовільно покинули позиції та порушили присягу. Саму бригаду розформують, заявив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Відповідне доручення вже отримало Міноборони. Місце десантників займуть частини військового спецзагону. Нагадаю, що напередодні у Краматорську місцеві заблокували колону десантників, а потім їх роззброїли. Терористи захопили техніку і перегнали 6 бойових машин у Слов'янськ.
15 броньованих машин заблокували біля Краматорська ще вчора вдень прихильники федералізації.
Мы гражданские, мы ничего не понимаем, ничего не знаем. Увидели технику, боимся, встали напротив них.
25-ту окрему Дніпропетровську повітряно-десантну бригаду Збройних сил України направили захищати місцевий аеродром від нападу терористів. Полковник Олександр Швець, командувач високомобільних десантних військ, веде переговори із загарбниками. Серед тих, хто блокує техніку, здебільшого лише обурені місцеві. Втім, телефоном командир звітує комусь про масове збройне захоплення.
Взяли в плен. Грязными методами.
Командування у особі полковника Швеця таки вирішує здати зброю. Військовослужбовці віддають затвори особисто командиру. Вже сьогодні верховний головнокомандувач визнає усю 25-ту повітряно-десантну бригаду зрадниками і заявляє про її розформування.
25-та окрема повітряно-десантна бригада, військові якої проявили боєгузтво та здали зброю, буде розформована. А військові, які винні в цьому, будуть відповідати перед судом.
Самому Міноборони полковника Швеця зрадником ще не визнали. На сайті лише уточнили, затвори і справді віддали командувачу. Втім, із добрими намірами.
З метою уникнення жертв серед цивільного населення військовослужбовці віддали затвори від частини стрілецької зброї командувачу високомобільних військ України.
Журналісти змогли зафільмувати, як він у ході перемовин дружньо братається із чоловіком у камуфляжі та балаклаві з георгіївською стрічкою, очевидно, захопником.
Піти, але не для того, щоб виконати наказ та охороняти аеродром, а повернутися назад у місце дислокації, просить командувач високомобільних військ.
Я прошу у местного населения дать возможность этому подразделению уйти по тому же маршруту, откуда они пришли.
Провину за зраду експерти покладають не на усю 25-ту бригаду, а особисто на командувача Олександра Швеця.
За нашою інформацією, десантники, виконуючи наказ, здали затвори від стрілкової зброї командуючому ВДВ. Командуючий ВДВ аргументував свій наказ тим, що він особисто виступає гарантом невикористання зброї проти місцевих мешканців, яких використовували збройні екстремісти у якості живого щита.
Прокуратура вже порушила дві кримінальні справи: одну проти загарбників, іншу проти дій військовослужбовців.
Стосовно військовослужбовців однієї з частин Збройних сил України, яка виконувала завдання у Донецькій області, зареєстровано кримінальне провадження за частиною 2 статті 425 «Недбале виконання служби, якщо воно спричинило тяжкі наслідки».
Якщо військових таки визнають винними, їм загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Євгенія Цвітанська, Ірина Павлонок, Сергій Осачук. Новини 2+2.